Сказати, який був девіз цієї виставки, ну, як на мене, то от признатися в любові до тої держави, в якій ти живеш. Так, в нас не є так аж все дуже добре, куди не подивися. Але нам своє робити, є держава 20 років, ну, в плані інтелектуальному прикладаємо зусилля, аби щось змінитися. Не за один день будувалася Москва, Київ, Нью-Йорк. І я маю надію, що такого плану виставки, коли дійсно відчувається громадянська позиція, коли хочеться, коли ти відчуваєш плече свого товариша по цеху, то це той випадок, коли разом ми сила. І, ну, годі сподіватися, що якісь проблеми можуть вектор нашого розвитку зсунути в якийсь інший бік. Є мета розвивати Україну з неабиякими культурно-історичними традиціями, і в міру сил ми будемо старатися це робити. Мистецтво – це не спорт, в принципі. І тут хто вищий, хто важчий підрамник зробить, це не має жодного значення. На превеликий жаль, наше суспільство на загал українське, яке має глибоченну історію культурну і геніальних народних майстрів, і такого ж рівня сучасних художників. На жаль, ідеологія, яка би передбачала підтримку і розвиток в засобах масової інформації, зацікавлення мистецтвом, цього немає.